Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Понад п'ятнадцять відсотків населення України від початку повномасштабного вторгнення стали внутрішніми переселенцями. І тільки наше місто прийняло понад сімдесят тисяч людей з тимчасово окупованих територій. Інколи їх історії вражають до глибини душі і влучають прямісінько у саме серце. Історія переселенця – тема нашої сьогоднішньої програми. І у нас в студії переселенка з Херсонщини Гнітецька Олена Володимирівна. Вітаю, пані Олено.
Доброго дня.
А, скажіть, яким для вас був перший день війни?
Ну, це був шок, це однозначно був шок, це був стрес, це було повне нерозуміння, що відбувається, як взагалі в нашому дві тисячі двадцять другому році таке може відбуватися. Була якась підготовка, мабуть, емоційна, якась психологічна, якась фізична навіть підготовка була, розуміли, що треба робити, коли починається війна, але це однозначно був шок і стрес для, для мене, для всіх моїх знайомих, для всіх друзів, для всього Херсону.
А, Херсон не здавався, так? І не здається і зараз. Але що відбувалось тоді? Чи були ви присутні на цих мітингах і що саме там коїлося? Що там відбувалося?
Херсон не здається, Херсон не здасться, Херсон буде стояти до пов-, до перемоги, буде, е, продовжувати боротися. <clears throat> Мітинги почалися буквально з початку окупації. Кілька, ну, ще майже тиждень, з двадцять четвертого по двадцять четвертого лютого по перше березня Херсон тримався, його не могли захопити, точилися дуже важкі бої з, при, при захопленні Херсону. Територіальна оборона дуже довго трималася. Наші хлопці, хто залишався, і поліція, і військові, ну, які на той момент уже вони, можна сказати, працювали в підпіллі, вони дуже довго утримували Херсон. І ціною свого життя інколи продовжували боротися за нашу свободу. Коли Херсон все ж таки вдалося окупувати, протягом всього часу, от навіть дотепер, продовжується протистояння херсонців, які залишаються в окупації. Спочатку це були мітинги, спочатку була можливість виходити на мітинги. Люди, вражало мене те, наскільки багато людей готові навіть під дулами автоматів виходити, прикрашати себе нашою символікою, брати прапори і протистояти військовим з автоматами, які під час мітингів навіть обстрілювали людей, закидали світлошумовими гранатами, обстрілювали світло, світло, обстрілювали газом, але люди протистояли. Десь з середини травня це стало складніше, тому що, наскільки я розумію, вони отримали розпорядження уже подавляти більш жорстоко мітинги. От на, на останньому мітингу, який відбувся в середині травня, ну, скоріше на початку травня, була присутня я. Якщо спочатку вони спостерігали, вони могли там стріляти в повітря, вони могли закидати світлошумовими гранатами та закидати газом, але це мало менш такий, менші наслідки. То от на останньому мітингу це було дуже швидке, був дуже швидкий розгін мітингу. Буквально за дев'ять хвилин нас закидали дуже сильно світлошумовими гранатами, було задіяно газ дуже сильно. Люди, які там знаходилися, отримали опіки очей. Я в тому числі я кілька днів ну, дуже погано навіть бачила. Ну, були опіки очей, були опіки дих, дихальних шляхів. Ну, оцей мітинг подавили вже дуже жорстоко. І під час цього розгону мітингу затримали дуже багато людей. З тих пір будь-які мітинги, навіть згадки про мітинги, дуже жорстоко подавляються, людей затримують, дуже довго тримають в, в, в тюрмах, і мітинги, на, на жаль, зараз відсутні. Але продовжується все одно протистояння, люди більше, скажімо так, пішли в партизани, вони розвішують стрічки, вони розвішують плакати, вони продовжують малювати патріотичні якісь написи, лозунги балончиками чи просто там маркерами, ну, таким чином підтримуючи тих херсонців, які залишаються в окупації, і показуючи, що Херсон не здається, Херсон буде боротися за свою свободу.
Скажіть, пані Олено, коли і як ви зрозуміли, що вам треба виїжджати з окупованої території, виїжджати з Херсону на підконтрольну, і як ви, як ви виїжджали, чи пам'ятаєте ви якісь моменти цього виїзду?
Ну, скажімо так, я кілька разів проходила цей шлях виїзду з Херсону. Перший раз це був перший день війни. <clears throat> Розуміла, що треба виїхати безпосередньо ще до війни, оскільки, ну, у доньки проблеми зі здоров'ям, для неї було, ну, її обов'язково треба було вивозити. В перший день ми виїхали дуже рано, ми їхали на Західну Україну, їхали чотири доби. Це було величезні затори, це була небезпека, ми проїжджали там зовсім поряд з лінією вогню, це було біля Умані. Ночували або в машині, або ночували десь в якихось там готелях, які нас пускали, інколи це були прям готелі біля дороги, тому що, ну, був дуже складний виїзд. Потім я повернулася до Херсону, донька була вже в безпеці, я повернулася до Херсону, і там кілька разів також доводилося проходити оцей шлях виїзду через блокпости, які вже на той момент були захоплені російськими військами. Це було кілька разів.
А що на цих блокпостах? Що вони е, хотіли від вас? Що вони, можливо, оце обшуки, можливо, якісь допити? Як поводили себе е, окупанти?
Дуже жорстоко спрогнозувати їх дії, спрогнозувати, що, що чекає на цих блокпостах, спрогнозувати, що тебе чекає при кожному виїзді, це практично неможливо. Із всіх тих разів, що я проїжджала, я не просто там в'їжджала, заїжджала, Ми ще кілька разів їздили, вивозили людей, ми завозили ліки з на той момент неокупованого Миколаєва, ми завозили ліки також з Кривого Рогу.
Тобто ви, я вибачаю, що я вас перебив, ви займались волонтерською діяльністю.
Так, так. Так, займалася волонтерською діяльністю. Я повернулася в Херсон і якийсь час ще могла продовжувати займатися волонтерською діяльністю. Ну, тобто цей шлях через блокпости, з російські блокпости проходила не один раз. Двічі нас обстріляли, один раз просто от змінилася лінія фронту, в, ну, водій заїжджав, потім наступного дня вже поверталася я з ним, змінилася лінія фронту, тобто були, один блокпост був обстріляний, вони просто почали стріляти в повітря, потім почали бігти до нас, почали ну, намагатися стріляти в нас. Інший раз наша колона попала також під обстріл в сірій зоні. Ці обшуки просто, ну, ну як з історії тих друзів, які розказують, там можуть просто роздягати повністю людей, обшукувати їх. У мене дивилися телефон, у мене дивилися техніку, у мене перевіряли паспорт, вимагали, щоб я їм просто от віддала там свій павербанк. Ну, тобто вони дозволяють собі дуже багато, вони відчувають себе там господарями положення і ну, дуже-дуже страшно кожного разу це проходити, тому що ну, дії окупантів зовсім неадекватні. Те ж саме стосується і блокпостів у самому місті. Я як волонтер, я була веловолонтером, тобто ми розвозили гуманітарну допомогу на велосипедах. Тобто кожного дня я проїжджала містом, ну, <laughs> близько двадцяти блокпостів, і також кілька разів виїжджала за місто до Олешок через Антонівський міст, зруйнований. На той момент він вже був, був ще не такий зруйнований, але там були теж значні руйнування, було дуже багато блокпостів. Також їздила в Білозерку, також проходила блокпости, ті, які там знаходилися. Ну і це також <laughs> окрема важка складна історія, коли по сорок хвилин тебе допитують, перевіряють документи, перевіряють там повністю там телефон, лайки, те, що ти там коментуєш, що ти репостиш в соцмережах і, і так далі.
Що вони хочуть там знайти? Що вони хочуть там побачити?
Вони вишукують рух опору, вони вишукують людей, які не згодні. Зараз практично, можна сказати, весь Херсон, яких вони, який вони утримують в заручниках, весь Херсон зараз ховається, він ховає те, що він пише. В херсонці змушені, виходячи на вулицю, вони змушені очищувати повністю телефон, очищувати кеш, очищувати переписки, картинки, там телеграм-канали, вони не можуть зайвий раз там поставити якусь вподобайку під якимось дописом, який їм сподобався в соцмережах. От, тобто люди просто приховуються, тому що якщо вони знаходять, там, наприклад, навіть слово «орк» може там бути приводом для того, щоб тебе забрали в підвал. В підвалі також відбуваються дуже жахливі речі. В мене там і були друзі, і досі знаходяться дехто із друзів. Ну, там відбуваються дуже жахливі речі, тому люди змушені приховувати свою позицію, тому що ну, за це дуже великі наслідки можуть бути.
Це жахливо, звичайно, але, пані Олено, Коли ви приїхали до Кривого Рогу,
Так.
як зустрів вас, вас Кривий Ріг? Як вас зустріло наше місто?
Місто дуже гарне, мені подобаються парки, мені подобається, як працюють з внутрішньо переміщеними особами, мені дуже подобається ставлення людей безпосередньо до, до тих, хто змушений був покинути свої домівки, до тих, хто змушений був приїхати сюди. Ну, <laughs> нещодавно Кривий Ріг нас таки знову ж зустрів прильотом біля нашого будинку, ну, що, мабуть, ще раз доводить просто, що неможливо втекти в нашому сучасній війні, неможливо втекти від війни, тому що і мій будинок в Херсоні був обстріляний, і поряд з моїм нинішнім будинком також був прильот. Е, ну, так, так.
Угу. А, а ви ж і тут займаєтесь волонтерською діяльністю, ви не покинули цю справу. А я знаю, що у вас є група в Телеграм «Херсонці у Кривому Розі».
Е, так.
Давайте більш детально поговоримо про цю групу.
Давайте поговоримо про цю групу. Це нова група, поки ми її тільки починаємо розвивати. Як приїхала в Кривий Ріг, звісно, на більш, більше людей, більше переселенців все ж таки їдуть в центр. Це Київ, Західна Україна, Одеса, дуже багато там наших херсонців. Кривий Ріг, як він такий прифронтове місто, сюди дуже мало людей, так, більше сіл, менше з міста. Тобто, фактично, люди, які приїжджають сюди, вони не мають друзів, вони не мають тут родичів, вони не мають тут контактів, не мають тут е, улюблених магазинів, улюблених лікарень і так далі. Тому виникла така ідея створити групу в телеграм-каналі, зібравши там тих херсонців, які, ну так як я, змушені були приїхати сюди, до Кривого Рогу, для того, щоб обмінюватися корисною інформацією там, стосовно допомоги, стосовно лікарень, магазинів, послуг. Ну і саме головне – це соціальна сфера, тому що кожен з нас, як соціальна людина, нам потрібно спілкування, нам потрібні друзі. От ця група – це сам, перш за все створена для того, щоб люди могли знайомитися, спілкуватися, обмінюватися корисною інформацією, ну і підтримувати один одного, тому що ніхто так не зрозуміє херсонця в, в, ну, в Кривому Розі, як херсонець, який теж опинився в Кривому Розі, тікаючи від війни, від тих жахів, які відбуваються в нашому місті.
Тобто робота і підтримка йде е, всередині цієї групи між херсонцями, і ви там один одному допомагаєте.
Потенційно так, це нова група, я ж кажу, вона тільки розвивається, шукайте нас в телеграм-каналі, долучайтеся і давайте з вами дружити.
<laughs> Так, і е, я знаю, що також ви плануєте організувати велопробіг.
А, не вело, я вас трішки підправлю, це буде забіг.
Е,
Я як...
забіг, я вибачаюсь.
Так, це буде забіг, так. А стосовно волонтерської діяльності моєї, я змушена була виїхати з Херсону, тому що, ну, почалися переслідування, Там переслідують не тільки тих, хто мислить інакше, хто не погоджується з тим, що не погоджується з окупацією, там можуть переслідувати навіть волонтерів за волонтерську діяльність, за те, що люди допомагають, розвозять продукти, розвозять ліки. В Херсоні переслідування навіть через це. Я виїхала сюди і продовжую займати, продовжую підтримувати Херсон, продовжую допомагати по мірі можливості, передаючи до Херсону ліки, передаючи до Херсону там, ну, раніше було простіше, зараз складніше, передаючи перев'язувальні матеріали. Також я продовжую працювати тут з, ну, це наші волонтери в Херсоні, тут я продовжую працювати з благодійним фондом «Саппорт Херсон». Ми допомагаємо деокупованим територіям. Їздили в Кочубеївку, в, в, в Високопілля, також наші хлопці їздили в Нововоронцовку.
І ви виїжджаєте також на ці деокуповані.
Так, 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 ми виїжджали. Я виїжджала в два села, попадаємо <laughs> періодично під обстріли, це також окрема історія.
А, як там, чим живуть там зараз люди? Що видно в їх очах, можливо, в їх поведінці? Як вони вас зустрічають?
Надія, радість, страх. От те, що бач, бачили в очах, от остання поїздка була це десь кілька тижнів тому, ми їздили з Саппорт Херсон, благодійним фондом нашим їздили туди, відвозили гуманітарну допомогу. Дуже складно, дуже складно, просто навіть не доїжджаючи ще до села і проїжджаючи до, саме до, до самого деокупованого Високопілля, на той момент його деокупували три тижні тому. Села просто зруйновані, просто повністю буває, ти от просто їдеш вдоль села, бачиш, як туди прилітали і ракети, там інколи навіть вони, ці хвостики їх ще стирчать з дороги, як обстрілювалися там і касетними снарядами, зруйновано, ну, видно, що просто руйнували, можливо, там з БТРів обстрілювали, тому що ну, видно, що навіть деякі будинки цілеспрямовано зруйновано, якісь там гарні, якісь там, можливо, де там знаходилися якісь магазини чи ще щось. Дуже зруйновані села, люди, вони щасливі, вони, <laughs> вони там обіймають військових, вони радіють, коли до них приїжджають саме там наші українці, допомагають, привозять гуманітарну допомогу. Залишилися там літні люди в основному, повиїжджали молоді, залишилися літні люди, спілкувалися, розказували, там історія, дуже вразила нас історія бабусі, яка розказувала, як вони там з майже шести місяців окупації, чотири місяці вони не мали можливості там ні хліба поїсти, ні крупи якоїсь, от у них там залишалася в підвалі картопля, от вони чотири місяці їли цю картоплю, у них там навіть не було, не було можливості її посмажити, от просто там варена картопля, пюре чи просто варена картопля. Люди, скажімо так, були голодні, вони постійно були під обстрілами і зараз продовжуються обстріли. Ми коли виїжджали, ми також попали під обстріл касетними снарядами, люди ховаються, вже звикші, вже розрізняють, як близько, там, ну це далеко, ага, там це наші працюють, а ось це треба ховатися, тому що це обстріл касетними снарядами, десь там на рівні кілометру від нас, це, ну, дуже жахливо, коли бачиш, як...
Найстрашніше, що люди до цього звикають, це, це жах.
Так, найстрашніше. І особливо, коли це беззахисні бабусі, дідусів навіть не було, дідусі відбудовували селище Високопілля, бабусі допомагали розвантажувати, коли це, ну, Просто бабусі, які там їм потрібно виховувати своїх внуків, <laughs> сидіти в садочку та робити там якісь закрутки на зиму, а вони розрізняють, що прилетіли касетні снаряди від наших окупантів, від наших ворогів.
Що ж, пані Олена, і повернемось до, до забігу, так, то ми трошечки відволіклись від теми.
До нашого забігу. Так, так. Ну ця вся передісторія просто так, для того, щоб розуміли, так, для того, щоб розуміли, в яких умовах продовжує жити окупований Херсон. От дуже хочеться донести те, ну, звільнене, ну, звільнені вони знають, вільним містам, вільним селам, в яких умовах продовжує жити Херсон, і про те, що неможливо, не, не можна зараз завершити війну, не звільнивши території, які знаходяться під окупацією. Люди живуть в дуже страшних умовах, під постійними обстрілами, не маючи можливості там купити продукти харчування, ліки. В аптеках їх або немає, або вони там за космічними цінами, кримські ліки. Тому, ну, хочеться запропонувати, попросити всі, всі вільні, всі деокуповані вже міста і села підтримати окуповані міста та села забігом, спортивним забігом, ну, зі стрічками. Я думаю, всі бачили цей символічний знімок, коли людина в звільненому Ізюмі з, з браслетиком, такий браслетик і в мене, власне, ще з початку війни, з браслетиком, ну, скажімо так, вона загинула через свою, через свою позицію, через те, що вона, скоріше за все, там підтримувала Україну та боролася за Україну. Пропоную організувати забіг зі стрічками, з нашою українською символікою, пробігши там будь-яку онлайн-забіг протягом місяця, протягом жовтня, це буде онлайн-забіг. Херсон – це Україна, там, скажімо, там якісь там деокуповані села – це Україна, Мелітополь – це Україна і так далі. Забіг, пробігти, підтримати, розказати, під, розказати, що херсонці, тримайтеся, це насправді дуже важливо, це, можливо, здається, що це, ну, ну, херсонці і так наче ж тримаються, херсонці і так все розуміють, що їх звільнять, але насправді це дуже важко розуміти це, коли там тобі ціляться, в тебе ціляться автоматом, чи розказують, що Росія тут назавжди. Пробігти невеличке якесь там або текстове повідомлення, або відео, за можливості там задонатити на Зе Се У чи там на якісь волонтерські організації, які допомагають, підтримують Херсон. Ну, таким чином, підтримавши тих, хто зараз тримається, бореться за свою свободу.
Угу. І давайте в кінці, як люди...
Я вам передаю ці стрічки, вони з Херсону, вони виїхали з окупованого Херсону, з нашого руху опору.
Дякую вам. Дякую.
Підтримуйте, будь ласка, наш забіг, ми будемо дуже раді.
Дякую вам. Дякую вам. Ми обов'язково підтримуємо. І давайте в кінці, як люди можуть дізнатися про цей пробіг? Можливо, це буде якась реклама ще в соціальних мережах і, можливо, там на вашій особистій сторінці.
Так, це буде на моїй особистій сторінці Олена Гнітецька. Це буде на сторінці нашого бігового клубу Херсон Ран. Ви можете нас знайти. Ми тільки починали організовувати забіги в Херсоні. У нас були два забіги в місті Херсон в кінці вересня та в кінці грудня. У нас були там і в нас, і в велосипедистів були дуже амбітні плани стосовно того, що буде у нас там спортивних заходів, які будуть відбуватися у нас в Херсоні. Поки у нас марафони іншого життя, поки у нас всі спортсмени розвозять гуманітарку, чи там допомагають, чи донатять, чи підтримують волонтерів, які в Херсоні знаходяться. Знаходьте нас, веловолонтери Херсона, Херсон Ран, Гнітецька Олена. Буде додаткова реклама, будемо ще більш детально розказувати про цей забіг, будемо викладати там текстові повідомлення, відеоповідомлення на підтримку наших херсонців, які тримаються, б'ються, чекають та скоро будуть звільнені, віримо в це.
Ну що ж, я дякую вам, пані Олено, за те, що ви завітали до нашої студії, за подарунки. Це дуже, дуже зворушливо.
Підтримайте нас, <laughs> ми будемо вдячні.
І бажаю вам якнайшвидше, звичайно, повернутися до звільненої домівки.
Це найважливіше. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і у нашій студії була переселенка і волонтер з Херсонщини Гнітецька Олена Володимирівна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.